Як Камалія відсвяткувала день народження донечок разом з екс-чоловіком Захуром. Так от, святкування відбувалося в колі родичів та друзів Арабели та Мірабели в розкішному маєтку мільйонера Мохамеда Захура.
Смотри, покажи сейв.
Я делаю эгё.
Святкова вечірка була в стилі серіалу «Гра в кальмара». Зіркова мама показала, що донечкам подарували по торту, які були оздоблені фігурками з відомого серіалу.
Мірабела, Арабела, happy birthday! Днем народження! Днем народження!
На родинному святі були присутні батьки Камалії. Це мама, а це батько співачки. А ось і квіткова зона з цифрами 12, де ви можете роздивитися шикарний маєток.
Мирабелла, улыбнись, пожалуйста. Это ж навсегда, зайка.
А ще зіркові батьки показали, що донечки разом зі своїми друзями були за окремим столом та з улюбленими стравами підлітків, а це піца. Потім діти перемістилися на двір, де ми бачимо, що були і творчі розваги. Але що вони робили, я так і не зрозуміла. Але видно, що було усім цікаво. Друзі, а ви напишіть, чим вони займалися. Ну, а я вітаю з днем народження Арабелу та Мірабелу.